Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Великої Британії Кір Стармер. Він анонсував новий пакет військової допомоги Україні з боку Лондона і профінансують цей пакет допомоги саме за рахунок відсотків, отриманих від заморожених російських активів. Так, російські гроші, активи вже працюють на Україну тепер. І в цьому пакеті, як повідомляє The Guardian, буде 350 сучасних ракет для протиповітряної оборони. Це те, що нам треба зараз найбільше. Саме ракети і боєприпаси для протиповітряної оборони, які потрібно купувати на ринку. Вони дефіцитні, ці боєприпаси абсолютно всім потрібні, ще й на тлі інших воєн і конфліктів, які виникають в різних частинах світу. І от ці системи, ці ракети ППО, ці боєприпаси будуть виготовлені або вже виготовлені у Великій Британії і адаптовані в рекордний короткий час, як повідомляють британці, 3 місяці для наземного запуску. Тобто із наземних пускових установок можуть використовуватися ці ракети для ППО. Також журналісти Guardian акцентують, що Об'єднане Королівство вперше використало кошти, пов'язані з Росією, аби платити озброєння для Києва. Раніше цього не траплялося, не було таких випадків. Ракети будуть застосовуватися з допомогою систем Raven або ж Ворон, поставлених Британією раніше. І 5 з них вже на шляху до України, тобто скоро вже прибудуть. Після цього загальна кількість переданих Києву систем становитиме 13 одиниць від Великої Британії. Виступаючи перед щорічним самітом НАТО в Гаазі, Кір Стармер сказав, що Росія, а не Україна, має заплатити ціну за варварську і незаконну війну Путіна. І це приклад того, як Росія вже цю ціну сплачує. Ми маємо право конфісковувати російські активи і використовувати їх для України, для зміцнення повітряної оборони України. Безпека України є життєво важливою для нас. Така от заява пролунала від глави британського уряду.